Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Нями, нями, нями.
Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну е, з Аляски.
Російську базу з ремонту шахедів знищили сили оборони в Орловській області. Це сталося двадцять шостого грудня, повідомив про це Генштаб. За даними військових, внаслідок вогневого враження знищено склад зберігання, обслуговування та ремонту дронів «Камікадзе». Він складався з низки бетонних захищених споруд. Успішна операція суттєво знизила потенціал ворога з проведення повітряних атак на цивільну інфраструктуру України. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. Пане Іване, давайте поговоримо про шахеди. Принагідно, можливо, підіб'ємо якісь підсумки з огляду на останні новини, зокрема з пошкодження ось цієї бази зберігання, зокрема на новини про нібито масштабування виробництва шахедів Російською Федерацією, про модернізацію, про яку ми чули там впродовж цього року. Отже, шахеди, що чекати? Ваше бачення.
Ну, власне, це не база е, по ремонту, бо шахед, по великому рахунку, це одноразовий засіб ураження. І він, якщо вже запущений, то в більшості випадків він не залишиться на території Росії, він буде летіти в сторону України. Навіть якщо він впаде на території Росії, його, швидше за все, якщо вони знайдуть, звичайно, якщо це не знайдуть перші місцеві, а спецслужби їхні, то вони його підірвуть на місці, оскільки під час запуску відбуваються певні запуски і невідворотні процеси, або принаймні це великий ризик його забирати, там, ремонтувати. Насправді це арсенали. Ми маємо розуміти, що це велика різниця. Арсенал – це, власне, повна лінійка запуску і виробництва цього ж самого безпілотника «Шахеда». Тобто від завозу деталей до його скручування, до зберігання на складах, його обслуговування і його підготовку до пусків, передача безпосередньо уже, скажімо, екіпажам чи структурам, які будуть запускати його з пускових установок. Причому, як правило, і пускові установки там же ж випускаються, він виїжджає цілим комплексом, плюс станції його управління. І це важливо, це знищений арсенал, якому обслуговують фахівці. Ми з вами пригадуємо, що це вже не поодинокий випадок. Найбільше, що мені спадає зараз на згадку, на думку, що такий великий завод шахедів, випуску шахедів, в свій час ми підірвали в Татарстані. Тоді всі були здивовані, тому що там було майже дві тисячі кілометрів відстань від лінії фронту. І що там цікавого було, виявилося, що там використовувалася рабська праця жінок, жителів Африк... жительок африканських країн, яких обманом там завели, яких обманом там розповіли, що е, їх десь відправляють якісь російські вузи, а потім сталася така історія. Другий момент, те, що нам є відомо, Що росіяни до випуску шахедів чи за виготовлення певних їх деталей навіть свій час е, залучали неповнолітніх. Це якось так подавалося дивно, що вони там начебто якісь практики проходять чи якісь зі шкіл. Тобто була своя історія. Звичайно, потім росіяни це швиденько все прикрили, заховали. Але ми розуміємо, що, власне, чому е, такі задіють, скажімо, не е, ісконно русських, вірніше не так, не ісконно скрепних людей, там дорослого віку росіян, а власне намагаються масштабувати чи передати, делегувати певні завдачі по випуску цих шахедів на людей, які не дотичні до того. Це означає, що вони дійсно намагаються масштабувати, але їм не вистачає, власне, робочих рук. Я вже не кажу про фахівців, робочих рук для того, щоб, скажімо, на лінійках випускати якусь групу деталів чи вузлів. Це означає, що все-таки вони, окрім побудови заводів, які є досить вразливі для тих ударів, власне, вони намагаються і розпорошувати якось виготовлення цих деталей, чи щоб мінімізувати ризики. Чому це пов'язано? Тому що все-таки поставки і від Ірану шахедів до довільній кількості для них все-таки не вдалося налагодити. А особливо зараз розуміємо, що Іран має безліч своїх проблем, аніж, скажімо, збільшувати, масштабувати виробництво для Росії по випуску безпілотників, коли їхня енергетична система колапсує, вони навряд чи будуть. Ну і окрім того, дуже добрий приклад, який теж, я вважаю, взаємопов'язаний, бо шахед просто так не летить по інерції і не Божим духом заправляється. Дуже добре, що вдалося от недавно, от буквально знову ж у Татарстані завдати удару по пороховому заводу, який там теж виведений з ладу, який, власне, і виробляв пальне для ракет, а ми розуміємо, і для шахедів, і виробляв, власне, і переробляв цей пороховий завод целюльозу, яка є основою вибухівки тих самих шахедів, снарядів і так далі. Ось так, власне, коли одну з серйозних компонент або складових засобу ураження вдається вивести з ладу, або не дає, не дається можливість робити її в необхідних промислових масштабах, це впливає на всю лінійку виробництва. І тому нам потрібно завжди такі ниточки пов'язувати докупи. Дійсно, чому відбуваються різні інтерпретації, чи, скажімо, різні зміни, чи спрощення тих самих шахедів? Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що вони намагаються підвищити їхню е, стійкість до наших засобів радіоелектронної боротьби, вони намагаються змінити їхній контур, чи їхню, їхній контур, чи впізнаваність, чи, скажімо, видимість у небі для того, щоб не дати можливість відслідковувати нашим системам протиповітряної оборони. А також вони намагаються їх ще паралельно максимально здешевити, власне, щоб бути мінімально залежними від якихось певних компонентів. Тому, з іншої сторони, тому ми бачимо, що масовість у них іде, але настільки удосконалити ті шахеди, щоб вони обходили наші системи протиповітряної оборони, вони не можуть. Зараз шахеди насправді несуть основне навантаження не стільки знищувати, скільки виснажувати наші системи протиповітряної оборони.
Ось, пане Іване, ось тут в мене буде коротке уточнення, оскільки в нас менше п'яти хвилин залишилось. Я, звісно, хочу вас спитати про ваші очікування з огляду на те, що росіяни так провели масовану комбіновану атаку на Різдво. Ваші очікування від дій росіян на Новий рік і на чому вони базуються. І у цьому зв'язку, і з приводу виснаження, виснаження нашої протиповітряної оборони, я не можу не згадати про активне застосування росіянами цього року таких Б П Л А, як Гербера, і взагалі збільшення ось такої частки, якщо дозволите, спама в комбінованих атаках. Чи ця частка буде збільшуватись, на ваш погляд, дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну і, звісно, повторюсь, ваші очікування від дій росіян на, на Новий рік. В нас менше п'яти хвилин, чотири.
Ну, власне, Гербера – це є приклад того, що я сказав. Це один з різновидів тих самих безпілотників для ураження, які, вірніше, не, не, не мають в себе бойового навантаження, зроблені надзвичайно з дешевих матеріалів і примітивно зроблені, але їхнє завдання – привертати на себе увагу систем протиповітряної оборони. Принаймні так закладалося в це, але зараз все-таки їх більше і більше, власне, виводять з ладу системи радіоелектронної боротьби. І от коли нам звітують, що вилетіло сто безпілотників, п'ятдесят збили, а п'ятдесят локаційно втратили, то от якраз ми маємо цей приклад, коли ті гербери обвалилися. Ну і завжди дуже є гарна там третя стрічка, коли сказано, що там два, три, п'ять безпілотників повернулися в Росію. Комбіновані удари чи ракетні удари ворог буде наносити. Взагалі спостерігається і цього року така тенденція. Щойно ворог нарощує там десь у межах півтора тисячі одиниць ракет, він намагається робити певні цикли пусків їх для того, щоб заносити власні удари чи по інфраструктурі, але шви по електроінфраструктурі, але генеруючі. Але зараз ми спостерігаємо, що вони намагаються наносити удари по е, і об'єктах життєзабезпечення населення, тобто газу, водо, нафтостанції, е, ті ж самі каналізаційні і так далі, очисні споруди. Ми бачимо, що вони намагаються, власне, створити е, колапс, в свою чергу, екологічний чи гуманітарний.
Щойно я, ну, я не чув буквально декілька днів тому, що, власне, речник ГУР Юсуф і казав, що росіяни накопичили десь зараз приблизно півтора тисячі ракет, там в межах тисяча чотириста. Знаючи їхній підхід до символьностей, тому як вони наносили удар на Різдво, то велика ймовірність того, що Новий рік і, скажімо, найближчі дні ворог буде пробувати завдавати ще ракетних ударів, бо зіпсувати і так не дуже веселі свята, з урахуванням того, що у нас є війна, ну, для Путіна в його скривленій голові це діло честі його. Звичайно, що ворог буде розраховувати на те, що такі свята наші, скажімо, системи протиповітряної оборони там десь розслаблені, десь все-таки більше морально втрачають пильність, бо так, який в них розрахунок, що там спілкуються з сім'ями, якісь святкові заходи. Але це, це, це формальна теорія росіян. Насправді пильність завжди була, є і буде, тому що це перш за все виживання навіть тих самих операторів систем протиповітряної, протиракетної оборони. Тому, але росіяни міряють по собі, вони ж мають за, за як то, що то за росіянин, як він себе буде поважати, якщо він не нап'ється до пацячого візгу на, на якесь свято. Ну, так вони, напевно, вважають, що у нас така історія. Тому свята, на жаль, для нас будуть одні з небезпечних в плані ракетних ударів.
Тож, тож будьмо пильними, друзі, ще і ще раз на цьому наголошуємо. Пане Іване, дуже дякуємо за відповіді вичерпні. Іван Тимочко, військовий експерт, говорили зокрема про перспективи застосування росіянами шахедів і про